Так, потирати ручки і казати, які молодці. Насправді дуже хоче Росія, щоб ми занепадали духом, але вона це робить і намагається це все вкидувати в наш простір, якусь зраду, все інше ще для того, щоб, бо боїться, бо боїться і знає, що українські руки дістануться навіть за шість тисяч кілометрів. Так, пожежа все... В серому, як воно, Североамурському тунелі Байкало-Амурської магістралі трапилося напередодні ввечері. За попередніми даними, під час руху вантажного потягу на об'їзній колії сталася детонація цистерн з дизельним пальним. Про це повідомив російський телеграм-канал «База». Зайнялося шість вагонів, потерпілих, як зазначається, немає. І версія «Української правди» про те, що підрив північно-муйського тунелю могла влаштувати Ес Бе У, немає підтверджень. Це могло статися внаслідок сильної зношеності залізничних колій. Таку думку в нашому ефірі висловив військовий експерт Михайло Жирохов.
У Росії зараз більшість всіх цих е, залізничних шляхів, е, електропідстанцій, вони знаходяться вкрай е, такому поганому стані. За тридцять років після Радянського Союзу їх ніхто не оновлював, ніхто не модернізував. І тому ось зараз е, починається такий пік різних е, катастроф, різні, е, різні моменти, які, ну, ми, українці, е, думаємо, що це робота Ес Бе У, а по факту це просто зношеність системи, яка грає нам на руку.
Нагадаємо, що цей вибух стався напередодні і стався саме в тунелі, який знаходиться в Бурятії. Під час руху вантажного поїзда начебто спрацювали чотири вибухові пристрої. пристрої. Свій найдовший залізничний тунель російська влада використовувала, зокрема, для військових постачань з Китаю. Це така дуже серйозна гілка.